Dodge Durango дві тисячі двадцятого року. Пробіг даного автомобіля вісімдесят одна тисяча кілометрів, об'єм двигуна три і шість бензин, е, на восьмиступеневому автоматі. Даний автомобіль в комплектації джі ті. У нас є безключовий доступ, мертві зони, е, трьохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стопу, шкіряний салон, датчик світла, датчик дощу, електропривід сидінь у нас є, чотири електросклопідйомника. Автомобіль в досить збереженому стані та вкладень не потребує. Кого цікавий даний автомобіль, звертайтеся в компанію Любе Авто, село Зимна Вода, вулиця Яворівська, два Г.